Всім привіт! Це мій вступний відос, і я хочу спробувати здійснити одну зі своїх мрій за допомогою eBay – ремонтів і продажу ноутбуків. На цьому каналі будуть виходити відео про купівлю ноутбуків, їх продаж і те, як можна заробляти на цьому і вам, і нам. Ремонти різної складності, від простої заміни корпусних деталей до перепрошивки BIOS, заміни серця ноутбука, тобто процесора, реболів мікросхем, повного розбирання, очищення та ще багато чого цікавого. Канал веду я, деякі нескладні ремонти робитиму сам. Мій досвід поки що середній, але я вже багато чого вмію і щодня вдосконалююсь. Складніші ремонти виконує мій колега з понад 10-річним досвідом. Тому, якщо ви довірите нам свій ноутбук, він потрапить у надійні руки майстрів. До речі, у нас доступні ціни. Наприклад, встановлення Windows зі збереженням ваших файлів коштує всього 300-400 гривень, що помітно дешевше, ніж у більшості конкурентів. Цілі цього каналу – назбирати кошти на мою мрію завдяки продажу ноутбуків з eBay, показати вам кілька способів, як можна заробляти разом зі мною. Один із них уже доступний у моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Стати довіреним обличчям у сфері ремонту ноутбуків в Україні. Дякую, що подивилися і вислухали. Далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.